Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося правду. Яку ж таємницю хоче сьогодні вам відкрити Всесвіт? Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. От дивіться, одразу дві події, одна за одною. Щось ви тут дізнаєтеся. Якісь події зараз на даний момент, дві події, які відбуваються на відстані від вас. Бачите? І ці події пов'язані з життям двох вам знайомих людей, причому близьких вам знайомих. Так? І події ці, руйнування в житті, якісь як неполадки, щось не клеїться, не складається, не виходить. Людина несе якісь руйнування, так? Як начебто втрачені надії, зруйновані надії на майбутнє, і намагається людина самостійно справитися з усіма своїми проблемами. Приховати від вас те, що в житті у цієї людини і в іншої людини йдуть руйнування. Так? Тут, знаєте, дві різні історії. З однієї сторони чоловік, з іншої жінка. І, можливо, ця відстань – це як дистанція, яку люди спеціально тримають для того, щоб ця інформація до вас не дійшла. Таким чином, вони намагаються все тримати в таємниці, приховати від вас. Але ви отримуєте, вам Всесвіт, бачите, отут якось ви повинні це почути. І ви є рукою допомоги як для одного, так і для другої. Це можуть близькі бути вам люди, чи ваші родичі, кожен дивіться по своїй ситуації, які намагаються вирішити проблеми так приховано, щоб вас не розчаровувати. Але без вас у них нічого не вийде, їм потрібна ваша допомога. Однозначно, Всесвіт буде вас направляти до них для допомоги. Як би вони не намагалися приховати цю інформацію від вас, ви про це дізнаєтеся і, звісно, що руку допомоги ви будете протягувати. Отака місія буде скоро відповідальна в вашому житті. Чоловік цей може бути ваша друга половинка, ваш син, брат, тато.
Кожен дивіться по своїй ситуації. Жінка стосовно навпаки, дочка, мама, тітка, кожен дивіться по своїй ситуації. Близькі, просто близькі вам люди. Бачите, і вам просто необхідно їм допомагати. Тут говориться про відстань, ви не в курсі. Від вас ця інформація далека. До якогось визначеного моменту у людей виходило це тримати в таємниці, так? Щоб до вас не дійшло, щоб ви не здогадалися. Але, як то кажуть, пройшов час, бачите, і вам доведеться виконати вашу місію, тому що без вас люди не впораються. Так. Тут, бачите, розкрилась якась ситуація, пов'язана також з двома людьми. І також тут жіноча і чоловіча фігура. Тут говориться про якийсь заговір, про якусь підлість. Тут люди намагаються зробити якусь підлість по відношенню до вас. Бачите, вони направляють прямо в вашу сторону, плани збудували, і вони прямо бажають вам зашкодити. Ви показані людиною, яка рухається вперед, проходячи якісь перепони. І коли ви проходите ці перепони одне за одним, і, скоріш за все, це робочі моменти, і це якісь досягнення в вашому житті, коли ви йдете нагору, вирішуючи важкі задачі одне за одним, ви потихеньку зростаєте і продвигаєтеся вперед. І тут, бачите, це все дратує цих двох людей. Вони змовилися проти вас, да, цей чоловік і жінка, вони знаходять підтримку одне одного. І цей союз, так, вони створили такий союз, він домовляється вам зашкодити. Вони будують плани, причому вони хочуть підключити ще третю якусь особу, діяти через цю третю особу, і якраз таки ця особа стане тим ключиком, яка відкриє вам цей секрет і цю таємницю. Не тому, що людина спеціально вам це відкриває, вона просто не в курсі. Так? Вона допомагає, знаєте, вона вирішує допомогти цим людям, протягує руку допомоги, але сама не розуміє, що вона робить.
І через те, що вона не знає всієї інформації, приходить вам і розповідає ту інформацію, яка вам потрібна, а ви за неї зачепитеся. От таким чином Всесвіт вам натякне за цих людей, з якими ви пересікаєтеся, да? Періодично просікаєтесь, такі ваші недоброзичливці, які хочуть вам зашкодити. Бачите, в них тут навіть обличчя будуть здивовані, коли ви їх викриєте. Вони будуть здивовані, вони стільки будували плани, а тут раз і вже були в кроці від цілі, і через цю людину вона видає їх, розумієте? Ви їх викриваєте, цих людей викриваєте і виводите їх на чисту воду. Так, така історія, що є. Звісно, що будете шоковані. І люди, вони не мають відношення 100% до вашої, знаєте, якось роботи, да? Але вони вас знають, вони, можливо, це ваші конкуренти, дивіться, можливо, це ваші конкуренти, і тут різні історії, що у цієї дамочки, що у цього чоловіка, зовсім різні життя, ви просто не пересікаєтеся так з ними там щодня, чи не працюєте прямо разом, але чомусь вони вирішили вам ставити палки в колеса. Тому ви будете здивовані, чому ці недоброзичливці вирішили вам перейти дорогу. Буде зачепка, ви їх викриєте і все буде добре. Так. Якась жінка з вашого кола спілкування буде передавати якомусь чоловікові важливу інформацію. І, можливо, через цю інформацію цей чоловік буде проявлятися і робити кроки до вас, щоб з вами поговорити. І тут більше говориться про таємницю, секрет, який ви відкриєте стосовно якоїсь жінки з вашого кола. Таким чином ви дізнаєтеся про зраду і викриєте всіх цих людей задіяних. Так? І цього чоловіка, і ту жінку, вона, до речі, з минулого вашого.
І чоловік, до речі, з вашого минулого. Таке відчуття, що люди вам тут позаздрили вашим досягненням і вирішили хоч якось напакостити в вашому житті, і навіть чужими руками через цього чоловіка видала цю інформацію цьому чоловікові і, можливо, хотіла, знаєте, таким чином зробити, що вона тут не при чому, що це все чоловік. Можливо, вона думала, що ви не здогадаєтесь, що саме вона йому це розповіла. Да? Щось тут таке буде розкриття цієї людини. Знаєте, цей чоловік нічого в вашому житті не зруйнує, але його вчинок, випад в вашу сторону, його кроки, його поява неочікувана, з однієї сторони розізлить вас, а з іншої сторони скажете, зате ви дізналися, хто зрадник і кому небезпечно довіряти. Такою є сьогоднішня сіль, я б сказала, що Всесвіт вас попереджає. Тому тримайте руку на пульс і майте на увазі, що в вашому оточенні є такі люди. Такою є сьогоднішня сіль, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.